Першого лютого в Конотопі, як і по всій Україні, стартував другий етап пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги. Протягом трьох місяців будуть проводитися змагання у п'яти видах спорту: баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. В них візьме участь двадцять дві команди, а це понад двісті учнів. А шість учнівських команд – це понад сорок дітей, які є кращими гравцями першого етапу ліги, представники ліцеїв номер сім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять і Підлипного виборювали першість в змаганнях з футзалу. другого лютого відбулось урочисте нагородження чемпіонів. Переможці другого етапу будуть представляти наше місто на вищих рівнях Всеукраїнської шкільної ліги.
У нас з вами завершилися змагання, другий етап шкільної ліги, Всеукраїнської ліги пліч-опліч. Ви змагалися в дисципліні спортивний футзал. Шість команд, я вам нагадую, хто забув, всі великі молодці. І управління освіти Конотопської міської ради підготувало для вас нагородження. Отож, не будемо гаяти часу, будемо роздавати нагороди. Так? Так, дякую. До вас знову завітала наша начальниця, виконуюча обов'язки начальника управління освіти Конотопської міської ради Олена Альона Гавриленко. Будь ласка, ваші оплески. І спеціаліст управління освіти Конотопської міської ради Анастасія Калуна. І хочу вам ще представити сьогодні мою помічницю, гравця футзальної команди Вікторія Конотопської міської ради Діану Ушківську, яка була сьогодні головним секретарем і записала всі ваші голи. Розпочинаємо? Розпочинаємо. За участь у змаганнях з футзалу в територіальному етапі пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги з футзалу нагороджується команда Підлипенського ліцею. Будь ласка, капітан команди. Вітаю. І запрошуємо нагородження вчителів фізичної культури Богдана Левченка та Андрія Куска. Діти, Іваненко Даніїл, будь ласка, гравець Даніїл, Іваненко Даніїл.
Я не дивився, можна ще раз?
Лісовий Максим, вставайте.
Всі, всі,
Лісовий Максим, Федоров Андрій,
Підходьте, підходьте.
Волонтер Станіслав, Шевченко Вадим. Шкота Ярослав. Алімов Богдан. Фесенко Єгор. Свириденко Сергій. Ярошенко Сергій. І наша красуня Вікторія Пасько. І до нагородження запрошується Конотопський ліцей номер дев'ять. Будь ласка, капітан команди. Разом з вчителем Сергіленко Володимиром, гравець Ель Алі Даніель. Анікієнко Єгор. Єфременко Богдан. Воротар команди Столбок Кирил. Чепа Кирил. Волошин Богдан. Ваші оплески. Фотографуємося. Ваші оплески команді ліцею номер дев'ять. І ми запрошуємо на нагородження Конотопський ліцей номер чотирнадцять разом з вчителем Олександром Кулькою та капітаном команди. Гетьман Борис. Гетьман Борис. Ма- Матюк Ігор. Демидко Єгор. Супрун Богдан. Ганджара Артем. Костирко Ярослав. Серб Артем. Козін Даніїл. Маленко Єгор. І переходимо до, переходимо до нагородження призерів та переможців. Третє місце в змаганнях з футзалу шкільної всеукраїнської ліги пліч-опліч другого територіального етапу посіла, посіла команда Конотопського ліцею номер сім. Запрошуємо вчителя фізичної культури Шеремета Євгенія.
Манжай Ольга, гравчиня також футбольної команди «Вікторія». Кучеренко Кирил. Апанасюк Станіслав. Строй Андрій. Борець. Строй Кирила. Качура Єгор. Вітаємо бронзових призерів наших змагань. Під Конотопський ліцей номер сім. Десь тут директор школи бачила Сергій Пустовой. А ми готуємося далі на нагородження. Зараз буде виходити команда футболістів Конотопського ліцею номер одинадцять, які посіли друге загальне командне місце разом з учителем фізичної культури Ольгою Новіковою, яка також була футболісткою Сумського «Спартака», а потім Конотопської команди «Вікторія». Було таке, Ольга Федоровна? Дякуємо. Отож ми запрошуємо команду футболістів ліцею номер одинадцять, капітана команди та Ольгу Новікову, вчителя фізичної культури. Запрошуємо гравців Глушан Артем. Солдатенко Дмитро. Кулик Дмитро. Зенченко Артем. Железный Даниил. Балашов Давид. Писаренко Станислав. Давай, давай, давай. Нерона Костянтин. І Ковтун Артем.
Так, медаль, медаль, медаль.
Бачок Даниїл. А? Скрипник.
А це передасте вашим гравцям. І дві медальки, Настя.
А готується до нагородження переможці наших змагань. Це Конотопський ліцей номер дванадцять. Отож запрошуємо наших переможців. Капітана команди та вчителя фізичної культури Риженка Михайла та Ткачука Матвія.
А це, ну, а це що за перше місце команди. Ваші оплески гравцю футбольної команди ліцея номер дванадцять Поцілуєв Станіслав.
А його нема.
Нема. Далі.
Передає, давай, давай, передаємо.
Рябко Владислав.
Передаємо.
Бондар Даніїл. Семенченко Олександр. Селюк Єгор.
Твої грамоти і медалі.
Гусько Владислав. Самойлов Кирилл. Галантаєнко Артем. Радченко Артем. І Романенко Єгор. Ваші оплески переможцям. Фотографуємося. Шановні, і кубок переможцям. Футболістам Конотопського ліцею номер дванадцять вручає виконуючий обов'язки начальника управління освіти Альона Гавриленко.
Поднять же ж надо.
Капітан команди, як ви вмієте?
А ну.
Я чекаю.
Хлопці, по-перше, я вітаю вас з перемогою. Ви молодці. Я ще такого рахунку на табло не бачила, що десять нуль. Як це вам вдалося? Чи команда була слабенька, чи ви вже такі професійні майже футболісти?
Та і команда, і ми нормально зіграли.
Задоволений ти сьогоднішньою грою і взагалі дводенним цим туром?
Так. Тільки гол жалко, що, що не забив.
А була така можливість забити гол?
Тільки одна.
А чого не забив?
А я неудобною ногою бив.
А як ви їх настроюєте на гру, а головне на перемогу?
Ну, кожен, кожен раз по-різному, але цей раз ми домовилися, що це перший раз проходять такі змагання пліч-опліч. Ми домовилися, що ми будемо старатися грати, всі свої сили викладати, всі свої вміння і попробуємо здобути перемогу. Хлопці мені це пообіцяли, і в нас вийшло. Але ну, по, замість Помимо цього, вони, в принципі, дуже професійні, вони займаються, вони молодці. І не тільки як настрій, а і технічно, фізично вони дуже гарно підготовлені.
Ви, е, мабуть, мріяли про перше місце?
А. Ні, е, ми не мріяли, тому що головне — це участь, а не перемога. У нас ще буде таких багато. Передаю подяку своєму тренеру Олександру Николаєвичу і нашим захисникам, тому що якби не вони, ми б зараз би тут і не стояли.
Всі такі учні гарні, сміливі, активні. Дуже у нас змішане навчання, ми дуже з ним, з ними рідко зустрічаємося. Хотілося б більше наших уроків, щоб, якщо у нас змішане навчання, дистанційне, щоб не спілкуватися з ними по екрану, а більше рухатися. От, я дякую своїм хлопцям, що вони змогли. Це у мене збірна, п'яті-шості класи. Вони ходять на, в ДЮСШ, займаються футболом. І, якщо ви бачите, ми виступили на рівні, яка... От. Дякую хлопцям, дякую тренерам, які в свою чергу підготували.
Завершився наш перший вид спорту футзал і змагання з футзалу. Є у нас визначені переможці, перше, друге, третє місце. Також дипломами нагороджені учасники. Команда дванадцятого ліцею зайняла перше місце і буде представляти наше місто на подальших змаганнях. Бажаємо їм успіху, бажаємо їм наснаги, бажаємо, щоб вони гідно, достойно, і сподіваємось на це, що вони гідно і достойно представлять нашу область, наше місто, перепрошую, в області. А всім іншим учасникам бажаю подальшого зростання, подальших здобутків, тренуватися, адже всі сьогодні переможці, бо всі займаються спортом, а спорт – це здоров'я, тому діти не десь там, вибачте, ходять по місту, а йдуть, спішать у дитячу юнацьку спортивну школу до своїх тренерів, які дають їм все, аби вони були переможцями сьогодні. Дякую всім дотичним сьогодні до наших змагань, всім організаторам, всім, хто долучився. І, звичайно ж, дякуємо Збройним силам України за можливість сьогодні знаходитися тут, за можливість нашим дітям займатися, за щоденний захист.